На календарі двадцять четверте березня, вівторок. Схід сонця о п'ятій годині п'ятдесят три хвилини, захід о вісімнадцятій годині сімнадцять хвилин. Тривалість дня дванадцять годин двадцять чотири хвилини. Місяць у Тельці та Близнятах. Йде четверта місячна доба. Цього дня іменини відзначають Юхим, Іван, Георгій, Софрон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять четвертого березня Софронія Премудрого. Походить свято від імені палестинського ченця, який був єпископом Єрусалима, прославився своєю вченістю і блискучим ораторським талантом. Вшановується також і пам'ять Софронія Затвірника, ченця Києво-Печерського монастиря, який, зачинившись у печері, щодня прочитував увесь псалтир і до самої смерті не знімав із себе власяницю і залізний пояс. В народі казали, мари спочатку хмарний, всередині болотний, сніп буде молотний. Як відомо, березень – це достатньо холодний місяць, тому заморозки і заметілі для нього досить нормальне явище. У давнину примітили, що пухнастий іній у цей день передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. У цей час розпочинається ранній рух соку у берези. А зараз якою буде погода двадцять четвертого березня? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня триматиметься сонячна погода без опадів. Вітер південно-західний два чотири метри за секунду, атмосферний тиск сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. В Миколаєві вночі очікуються приморозки в межах трьох-одного градуса нижче нуля, а вдень потепліше від нуля до шести градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла, а денні коливатимуться в межах чотирьох-восьми градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс двадцять два і три градуси тепла була зафіксована у дві тисячі четвертому році, а мінімальна – мінус дев'ять і чотири морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки двадцять четвертого березня?
Овни. На роботі і вдома вірогідні нестабільність, емоційна нестриманість, дратівливість. Планети радять критично оцінювати свої вчинки. Тельці. Розташування зірок обіцяє удачу. Більшість проблем ви зможете вирішити з першого разу. Активні дії принесуть швидкі результати. Чоловіки можуть отримати вигідні пропозиції. У жінок відносини з близькою людиною будуть гармонійними. Ви будете спокійні, щасливі і задоволені один одним. Близнюки. Ви знайдете підтримку і розуміння людей, яких до цього часу не вважали своїми союзниками. Сімейні проблеми знову вийдуть на перший план і зажадають значних витрат. Спілкування з дітьми не тільки позбавить вас турбот, але й підніметь настрій. Спільне дозвілля зміцнить взаєморозуміння в сім'ї. Раки. День сприятливий для контактів. Відновіть перервані відносини. Сміливо втілюйте в життя цікаві ідеї. Заплануйте відпустку, подорож, майбутній відпочинок. Леви. Не виключено, що сторонній вплив або суб'єктивна оцінка ситуації змусять ганятися за порожніми прожектами. Спокій і безкомпромісність допоможуть виправити допущені помилки і досягти намічених цілей. Діви. Зірки застерігають від невдач у сфері професійної діяльності і в особистих відносинах. Незакінчені справи або невиконані зобов'язання можуть призвести до фінансових втрат або ускладнити відносини з партнерами. Терези. Вдалий день. Заручившись підтримкою і розумінням близьких людей, ви зможете впоратися з багатьма проблемами. Посилиться особиста чарівність, впевненість у власних силах і можливостях. Скорпіони. Розпочата робота зажадає надмірного напруження сил, здатності швидко приймати рішення. Незважаючи на емоційні перевантаження, ви зможете подолати всі перешкоди. В результаті вас чекає поліпшення у всіх сферах діяльності. Стрільці. Сприятливий день для спілкування, змін в особистому та суспільному житті. Ви зможете знайти підтримку і розуміння оточуючих людей. Козероги. Ймовірні проблеми у відносинах з оточуючими, ймовірна зрада людей, яких ви вважали своїми союзниками. Якщо ви не підете на компроміс, ситуація загостриться до крайності. Водолії. Уникайте різких суджень і висловлювань, про які потім доведеться шкодувати. Не слід розраховувати на успіх і в любовних справах, можливо, спливуть старі образи, ревнощі. Риби. Напружений день. У хворих можливе різке погіршення самопочуття, кризова ситуація. Тільки воля життя і концентрація сил може змінити ситуацію на краще. В цьому випадку ви отримаєте підтримку і захист вищих сил. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.